Через постійні ракетні обстріли мільйони українців залишились без стабільного електропостачання. У відповідь на це народний мер Сум Анатолій Почечун запропонував генерувати необхідну електроенергію за допомогою статевих актів і навіть створив для цього окрему комунальну установу «Єблоенерго».
200 людей, які одночасно шпекаються, за потужністю дорівнюють одній ТЕС. А якщо до Шиковиці під'єднаємося, то взагалі буде як Запорізька атомна станція фігачить.
Анатолій охоче розкрив нам технічну сторону процесу. Під час сексу сум'ян одягатимуть у вовняний одяг та підключатимуть до спеціального обладнання, яке буде передавати енергію тертя безпосередньо до мережі. Щоб напруга у мережі не падала, фахівці з «Єблоенерго» будуть ретельно стежити за процесом та за потреби зможуть ляснути вас по дупі, назвати брудним словом або трішечки придушити.
Чи є в системі якісь обмеження?
Щоб не трапилося аварійних відключень, заборонено кохатися з москалями.
Працювати на благо міста будуть навіть люди, що не мають другої половинки. Вони зможуть самотужки добувати енергію в автономному ручному режимі. А от на питання щодо участі пенсіонерів у програмі «Єблоенерго» народний мер відповів прямо.
Господи, да цих нещасних пенсіонерів держава роками їбала. Хай відпочинуть.
Наостанок Почечун розповів, що йому вдалося вирішити не тільки проблему електропостачання, а ще й значно поліпшити демографічну ситуацію в країні.
Через 9 місяців в Україні з'явиться ще одне місто-мільйонник. Я знаю, про що я кажу. Я свічку тримав. Ой.
Хочеш, щоб світло скоріше з'явилося в твоїй квартирі? Тоді підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Кама Сутра, Нікола Тесла спеціально для Ебонітових новин.